Дорогі друзі, от знову ми і з нами Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Поговоримо про Херсонщину. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ніч на Херсонщині минула?
Слава Богу, всі живі. <laughs> Ну, що я можу сказати? Стріляють. Насправді, уже як ви у мене запитуєте, я кожен раз кажу, стріляють. Насправді дуже почастилися обстріли, потужніші стали, посилилися. РСЗО багато зараз вони використовують проти нас. Скиди з дронів – це вже взагалі така собі загальна ситуація кожен день і не один. І вони кидають от просто туди, куди бачать. І от вчора одна людина, на жаль, загинула, багато поранених. Але вже, знаєте, радієш, що не загинули люди. Ну, не можна сказати, що ми звикли до такого життя. Звикнути – це неправильно. Ми просто пристосовуємося жити в тих умовах, які у нас є. Тому так.
Слухайте, але росіяни вирішили, таке враження, ще ці умови якось погіршити. Я не знаю, чи це росіяни, чи що, але пожежа біля Херсону, місто затягнуло смогом таким їдкий дим, і в двох районах повітря значно погіршилося, якість його погіршилася. Як зараз і що, от, власне, ось фото неба над Херсоном?
Так, зараз, принаймні, я не відчуваю. Вчора в нашому і в районі, де я живу, якраз була дуже підвищена концентрація вот этих всіх хімічних, вітер був просто сюди. Це і не так близько біля міста, це вже передмістя, але я так думаю, що це або був з дрона скид і підпалилося, тому що там були якраз така інформація була, ну або навмисно підпалили. І якраз це сховище нашого водоканалу, і там всякі нечистоти, і оце пішов смог. Вчора в місті був прямо як туман. От ми виходили, їхали через це місто, як туман був такий дим. Зараз ні, але я не впевнена, що пожежу загасили повністю, тому що вчора вночі дівчата присилали ще світлини, що горить в тому напрямку. Там камиш, там от про торфяники сказала ДСНС. Я вперше чую, що у нас тут є торфяники, але, можливо, є. Ну, неможливо ж все знати, да? Хоч я херсонка і живу тут все життя, але я думаю, що якщо там торфяники, то це буде горіти дуже довго. Ну, це зрозуміло.
Там ще й ця територія замінована дуже сильно, і є ризик, що ця пожежа може бути ще й дуже гучною пожежею.
Скажімо так, що наскільки сильно вона замінована, просто ніхто не знає, бо там така територія, що я думаю, що розміновувати її би стали в останню чергу просто тому, що туди люди не ходять і це як така замулена територія, але от бачите, тепер кажуть, що можливо. Можливо, так. На вчора у нас ще була така історія, знайшли пелюстки, причому їх було дуже багато, я бачила відео, слава Богу, їх прибрали, але дуже велика територія, на котрій зробили цей скид, і вони прямо один біля одного отак от валялися на асфальті. А це з моменту нашого звільнення вперше я чую про таку інформацію, що пелюстки іменно в місті, і там люди живуть, я це знаю точно, я узнала просто цю територію, це ближче до Дніпра, але дрони залітають і далі, тобто може бути всяке, вони можуть вночі скинути десь ближче, і тому херсонцям тепер не тільки дивитися на небо, прислухатися, а ще й треба обов'язково дивитися під ноги і не ходити ні по парковим зонам, ні квіточку понюхати. От це я херсонцям вчора одразу сказала, ні десь на лавочку сісти, де там трава, тому що от таке вже є в нашому місті. Вони нас просто виживають, скажімо так. Ну, але ж у нас же є військові, то зрозуміла лінія фронту, і я намагається зробити все, щоб життя тут у нас малиною не казалося.
Пані Оксана, от за вашими відчуттями, чи є знову якась або може буде знову хвиля тих людей, які скажуть, ну а я вже більше в таких умовах не витягую жити і збираю речі і переїду бодай кудись, де буде спокійніше, де не треба дивитися ані над собою весь час, ані прислухатися, ані під ногами шукати ці пелюстки?
Я думаю, що буде, але це буде невелика хвиля. От я вам розповім, я вчора, я кожен день відео записую на Фейсбуці, розповідаю друзям, як там, що у нас в місті коїться ще з першого дня окупації. І мені задали питання про наш мікрорайон Острів, котрий під обстрілами взагалі чуть з перших днів нашого звільнення, і зараз все щільніше і щільніше. І я задалась питанням, а чи є там діти? А чому? Тому що Острів і гідропарк – це одна зона, їх включили в обов'язкову евакуацію. І мені задали питання, а чи є там діти, і я сказала, не впевнена, а вчора після мого відео мені написали, що там діти є.
І коли я сказала, що ну дітей, то сім'ї з дітьми, ну треба ж вивезти, ну треба з ними розмовляти. Примусова евакуація, то знаєте, так, там мікрорайон з багатоповерхівками, ніхто не буде ходити кожну квартиру стукати і виламувати двері, щоб подивитися, чи є там людина, чи немає. Люди ховаються від поліції, да? Вони от вчепилися за своє житло, краще б вони тут вчепилися за життя, особливо, коли у тебе є діти. От тут я повністю згодна з тими, хто включив ці мікрорайони в зону там, примусової евакуації. Але мені задають зустрічне питання, а куди вивезуть цих? Їх вивезуть в інше місто і все. Тому що такі случаї, вони не просто бувають, а вони практично так і є. Людей вивезти можуть в інше місто, а далі самі. І тому люди чіпляються хоча б за те, що у них є стіни і дах над головою. Хоча це все умовно в нашому місті. І стіни, і дах – це все дуже умовно. Я не знаю, як ці діти, як вони потім будуть жити після закінчення війни, тому що там такий стрес, мабуть, що капець. І от така ситуація. Люди би і виїжджали, а куди виїжджати? Куди тобі скажуть, ми вас вивеземо там, наприклад, в Чернівці. А Чернівці ніхто не хоче жити там в умовному дитячому садочку або там спортзалі без якихось нормальних умов для життя, тому що в основному залишилися люди, котрим потрібна допомога. І медична допомога, і памперсами, і ліками, і якась людина, котра когось буде годувати. О, я оцю жіночку знаю, пані Людмила. <laughs> Ну, Херсон маленький, да, це пані Людмила. Треба їй написати, це значить у неї прилетіло, бачите? Отак, її бачили нещодавно. От такі от у нас справи. Насправді, коли нема державної програми такої, щоб піклувалися, от хто виїжджав в перші дні з окупації, перші місяці з окупації, вони могли приїхати в хаб, їм там було більше, ну, тут не увага потрібна, а напрямок, куди направити людей, щоб вони могли там далі собі знайти шлях, показати, логістику. Зараз це так. Ви можете прийти до нас в хаб, ми можемо вам надати юридичну допомогу, а де жити ми вам не можемо допомогти. А це важливо, людина приїхала з пакетиком, їй важливо ж, куди їй далі діватися. Ну, такі справи. Мені не подобається.
Ну що ж, люди, які...
Це зрозуміло. Ну, не дай Боже нікому відчути себе на місці тих людей, яким треба їхати кудись, бо вдома неспокійно, або з дому тебе виганяють, бо до твого дому прийшов ворог, і тобі треба в іншому місці з пакетиком Почати все з нуля.
Да?
І
Як кажуть, з рюкзачком вот этим тревожным, да. Ну, вот так.
найважче, напевно, найважче, що ти не знаєш, наскільки часу ти з цим рюкзачком.
А знаєте, ми... Так. От чому багато хто повертається і повертаються, і ще повертаються. Ще от ми там хліб випікаємо, допомагаємо людям, і мені вже кажуть, от приїде сім'я, бо вони там на Західній жили-жили, подушка грошова закінчилася, вони будуть повертатися, чи можна буде там на два хліба більше давати. Да? Тобто все одно люди вже, незважаючи на те, що обстріли, вони будуть повертатися в місто. Саме страшне, знаєте, коли я поїду? Я поїду тут, не дай Бог, якщо буде наступна окупація. А так я з міста не збираюсь виїхати. У нас своя ціль – <laughs> допомога ЗСУ, і це вже кожен залишається, у кожного свої міркування, чому він тут залишився. Тому не опускаємо руки, працюємо далі.
Що там чути з окупованих тимчасово територіях з лівого берега?
Приїхала Росгвардія, і люди дуже переживають, і на лівому березі то взагалі зрозуміло, а на правому березі люди переживають, щоб знову русня сюди не пішла. Я заспокоюю, тому що, слава Богу, у нас є Дніпро, фортифікаційна споруда природня, а Росгвардія приїхала, вони ж заточені на те, щоб кошмарити людей, що вони, в принципі, і роблять. Вони ще більше запугують місцеве населення, те, що залишилося. Вони, ну, страшно, насправді страшно, але люди вже ті, навіть хто тримався до останнього, отримали російські паспорти, бо без цього вже ти шагу просто не ступиш. Люди заховують українські паспорти, да, щоб залишити все ж таки своє рідне, тому що якщо раптом прийдеться виїжджати, а скоріш за все, коли прийдуть наші, і люди на це дуже сподіваються, то ну, треба бути українцем. Ну, так, дуже, дуже важко. Там зараз дуже важко. Я можу тільки уявити, бо ми були 8 місяців в окупації, тому я в чомусь можу зрозуміти, але я не можу на себе приміряти, якби оці 2,5 роки я була в окупації, куди б моя кукуха вже з'їхала, і що би взагалі тут було, якби прийшлось там брати ці російські паспорти, бо ми з чоловіком обговорювали цю тему ще коли були в окупації. Я сказала, паспорт я не буду брати, от ні в якому просто разі. І ми вирішили, що він все ж таки залишиться, бо тут було своє, тут треба було. Ми ж не просто так сиділи, а я беру котиків і чалапаю в вільну Україну.
Лівий берег тяжко, але ми сподіваємося дуже на те, що буде звільнення. Побачимо. Ми в ЗСУ віримо, побачимо.
Але бачите, навіть вже москалі, які їхали туди, яких там принаджували грошима, вже не сильно туди хочуть їхати. Принаймні, от є інформація про те, що не хочуть, брак лікарів, бо наші, хто міг, виїхав, а російські, яких запрошували на великі зарплати, сказали, та ну вас в баню їхати туди, там гримить, там невідомо, що нас чекає, і не сильно вже туди і їдуть. І така трохи теж є.
Ну, там і російські лікарі, ті, хто їхали, це були інтерни, це не були фахові і не є фахові. Якщо це Нова Каховка, про котру я можу сказати там достеменно, от, то якщо у людини якась така хвороба не інфекційна, ну, ви зрозуміли, да, вже забула ці назви, ні грип, скажімо так, то, а більш таке щось там з судинами щось, то треба їхати аж з Сімферополя, це на хвилиночку 300 кілометрів, тому що лікарі не фахові взагалі.
Угу.
Плюс пігулки, котрі там, або уколи, котрі там, все, що є російське, воно як плацебо, воно тільки якщо ти себе вмовиш, що воно тобі допоможе, то можливо воно допоможе, а так ні.
Пані Оксано, дякуємо вам. Дякуємо вам, що ви знаходите сили розказувати про це, бо це також важливо, нагадувати цілій країні про те, як живе Херсонщина.
Дякую вам.
Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами, дорогі друзі.